Всім мої вітання, мене звати Ніна і ви на каналі по в'язанню. Сьогодні вівторок, чотирнадцяте листопада, і я розпочинаю зйомку тижневого в'язовлогу. І перше, що хочу вам показати, що сьогодні я закінчила свій светр. У мене був недов'язаний один рукав з попереднього тижня, і я його закінчила, закрила петельки, поховала всі ниточки, і вже він готовий до прання. В камеру зараз він не поміщається, тому буду показувати ось так, як зможу на столі. Після того, як він висохне і я зроблю фотографії на собі, ви вже зможете роздивитися в повній мірі цей виріб. На зараз можу сказати, що я задоволена. Як він сів до прання, питань в мене взагалі немає ні до чого. Дуже мені подобаються регланні лінії, довжина їх, і плечі як сіли, і горловина висота прям ідеально по висоті вийшла, і довжина виробу, все мені дуже подобається. Зараз відзніму цей шматочок відео і вже його поперу для того, щоб він висох. Це, мабуть, два дні для цього потрібно буде, і вже потім колись якось, не знаю, зроблю для вас і для себе фотографії. Вдень мене немає вдома, це лише ввечері. Ну, якось буду виходити із ситуації, і фото обов'язково будуть. Вага його складає триста п'ятдесят грамів рівно. Я тільки що його зважила, ось так виглядає низ. Більш детально по ньому розповідати я зараз нічого не буду. Після того, як вже я його випору, я зроблю, зроблю таке або окреме невеличке відео, або в цьому в'язовлозі розповім всі характеристики, скільки петель набирала, на які спиці, який метраж був ниточки, скільки на рукавчики віддавала, скільки на перед та спинку. Ну, тобто, більш така детальна інформація буде, але трішечки пізніше. Тому що, щоб мені все це відзняти, потрібно показати цей виріб на собі, для цього потрібно його випрати. Так, по цьому светру все, тобто я вже маю на цьому тижні готову роботу. Хотілося б мені його вчора закінчити, в понеділок, але не вийшло. І сьогодні ще дов'язувала трішечки довжину рукава. Ну, а взагалі виглядає дуже-дуже гарно, повторюся ще раз. Все, по цьому светру це у мене і все. Я дуже задоволена, мінус один процес у мене.
Але це не значить, що в'язання стало менше, тому що ще є і плани, і розпочаті процеси, в'язати є що. Далі хочу показати, з чим я буду працювати ще найближчі дні. Це мій бактус. Він доволі гарно просунувся. Ось так. Один край, мабуть, перевернути вам його варто. Ось так він виглядає. Це верхня частинка і донизу-донизу. Тут вже більше, ніж п'ятдесят сантиметрів, а в загальній довжині він має бути десь так сімдесят п'ять, можливо вісімдесят сантиметрів. Ну, я приміряла, поміряла висоту, поміряла кожну цю секцію, полоску, і мені потрібно зв'язати десь три або чотири ось ці рапорти в висоту. Я вив'яжу три, потім переміряю все це і вже визначусь, чи варто ще четверту в'язати, чи зупинюся на трьох. Пряжа в мене є. Я вже приєднала ось другий моточок кідмохеру. Ну, тут ще, я думаю, можливо, більше половинки моточку. Ну, а основна ця пряжа, вона, як я казала, вже вона <laughs> чомусь не закінчується. Дуже гарні витрати, небагато її йде, в мене взагалі її багатенько. Буду ще щось з неї в'язати. Якщо все добре буде і так, як я собі запланувала, то мені б хотілося в день вив'язувати один рапорт висоту, але це займає чимало часу, тому що петель з кожним другим рядом стає все більше і більше. Тому одна ця полоса, ну, немало часу займає. Буду бачити, якщо буде можливість в'язати одну хоча б полосочку в день, то це буде дуже добре. І тоді виходить, що до кінця тижня я його закінчу. Буду намагатися це зробити. Так, що ще в мене в роботі і над чим я цього тижня планую м, працювати? Ще в мене в роботі мій шарф. Він також просунувся, але не настільки, наскільки б мені цього хотілося. Не швидко в'яжеться, ось вже така його довжина, що він навіть ось один край і ось інший, він вже і в висоту, і в ширину не вийде вам його повністю показати. Нагадаю, що цей шарф я в'яжу з бобінної пряжі напіввовна, точний артикул мені невідомий.
Так, і хочу поміряти зараз його довжину. Я його склала пополам, тому що вдвоє, тому що він такий широченький виходить. І хочу, у мене є рулеточка, зараз поміряти його довжину. Довжина його вже п'ятдесят чотири сантиметри, не натягуючи. Але варто розуміти, що після прання він ще ось так добре потягнеться, тому необхідно цей момент враховувати. Я поставила ось маркерочок, це я поставила більше для себе, щоб розуміти, скільки в довжину в день у мене виходить його пров'язати і якось розрахувати час, скільки потрібно за день його в'язати, щоб, ну, можливо, не на цьому тижні, але на наступному це вже була готова робота, тому що він мені, ну, вже <laughs> найближчим часом буде потрібний для використання. Коли без маркеру в'яжу, то він начебто стоїть на місці. Я в'яжу, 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 в'яжу і не бачу ніяких просувань. А коли буде маркерочок, я буду бачити, що там, наприклад, в день двадцять сантиметрів вив'язала, можу пов'язати щось інше. п'ятдесят чотири сантиметри, ну, нехай це трішечки потягнеться, там десь буде п'ятдесят сім, можливо, а мені потрібно, ну, метр вісімдесят, мабуть, як мінімум. Десь така довжина, тобто десь одна третя в мене вже готова. Роботи ще багато. І до цього ж шарфику мені необхідно шапочку зв'язати для себе. Пряжа в мене для шапки ще не підготовлена, тобто її треба перемотати. Шарф в'яжу в п'ять складень, а шапочку, мабуть, або в сім, або в вісім буду в'язати, треба в'язати зразочки і визначатися. Пряжа тонесенька, це займає час перемотування, тому що таку пряжу я мотаю вручну, а потім вже, коли повністю змотаний моточок, я його перемотую на моталці. Для того змотую вручну, щоб не було провисань, а на моталці перемотую з клубочку, тому що, по-перше, це має такий естетичний вигляд, і такі моточки мені дуже-дуже подобаються. А по-друге, з такого моточку набагато зручніше в'язати, ніж з того, який перемотаний вручну. Він виходить такий кругленький і, ну, незручно, він втікає, коли ниточку з нього береш, він втікає, мені це не подобається, тому що, як ви знаєте, що більшу частину часу я приділяю в'язанню на роботі, ну і там мені це не зовсім зручно. Тому для шапки необхідно перемотати пряжу.
Зв'язати зразок, визначитися з товщиною ниточки і розпочати. Не знаю, чи це буде цього тижня, чи, можливо, наступного. Я ще поміркую. На сьогоднішній день не дуже мені хочеться цим займатися. У мене ще розпочатий бордовий светр для мене. Ну, як розпочатий, там, ну, розпочатий, просто розпочатий там. На етапі вив'язування я знаходжусь горловинки, я навіть її повністю не вив'язала, тому я ще думаю, чи мені взяти той бордовий в роботу цього тижня і хоча б трішечки його просунути, щоб, можливо, дов'язати ту горловинку, да, розрахувати реглан, вже вив'язати. Не знаю, дівчата, буду бачити по своєму бажанню, натхненню і побачимо, що з цього вийде. Але той светр я не хочу, навіть якщо я візьмусь за шапочку, про той светр я не хочу забувати, тому що вже <laughs> я його в, в, в думках, я його в думках вже ношу, тому хочу його також зв'язати. Ну, на сьогодні, на, на вівторок, сьогодні вівторок, це і все, що я вам хотіла показати. Буду по просуванням вже бачити, коли до вас підключитися, коли буде що вам показати, тоді вже буду підключатися і показувати свої просування. На сьогодні це все і до наступного підключення. Привіт! У мене сьогодні субота, і я хочу поділитися з вами результатами свого в'язання за останні дні. У мене є ще одна готова робота, окрім светра. І, як ви бачите в кадрі, в мене є бобінки нові. Це моя покупка пряжі, пряжі цього тижня. Вже дуже давно я не купувала собі пряжу, я купувала на замовлення, ну, не на замовлення, для в'язання, на замовлення або на продаж. Останній раз була невеличка покупочка шкарпеткової пряжі і все. Тому я вирішила себе порадувати цього тижня і придбала деякі бобіночки. Відразу скажу, що посилання на магазини, де купувала пряжу, я залишу в описі під. І давайте розпочнемо. Перша бобінка – це ось така, такого ніжно-блакитного кольору. Вона дуже гарно зараз передається в кадрі. Я купувала цю бобінку в пряжній лавці. Ви, мабуть, всі знаєте, ну не всі, можливо, більшість, цей магазин. І що це за ниточка? Це фолько.
п'ятдесят відсотків меринос і п'ятдесят відсотків акрил, метраж тисяча шістсот метрів на сто грамів. Продавець Ярослава і Наталя, зараз дивлюсь, в неї працює, ось так кріпить таку бірочку. У мене вона, на жаль, відірвалася, тому, вибачайте, показую вам в такому вигляді. Так, ось така ниточка, ви, мабуть, також знайомі з таким артикулом. Він доволі розповсюджений на українському ринку. І ось так вона виглядає, її можна прати в пральній машинці, ну, принаймні так заявляє продавець. Я не прала і ще не в'язала, хоча в мене деякі запаси цієї ниточки в інших кольорах є. І з цієї бобінки я вже знаю, що я зв'яжу. Я хочу зв'язати собі по типу водолазочки такий светрик з високою горловинкою, ну, просто лицевою гладдю, тому що такий яскравий для, колір для мене непритаманний, але мені зараз дуже його хочеться. Я думаю, що візерунки не варто пускати, мені буде достатньо цього кольору і просто лицьової гладі. Так, це найближчим часом я хочу розпочати цей процес. І ще одну бобінку я придбала там же, в пряжній лавці, той самий артикул, все те саме, тільки інший колір. Він такий бежево-сіруватий, мені здається. І також в мене, як і в тій бобінці, п'ятсот грамів. Ось так він виглядає. Цю бобіночку придбала, тому що дуже сподобався колір. Я такі базові кольори дуже люблю. Що буду в'язати, ще не знаю. Ця бобінка поки що відправляється в мої запаси. Придбала в телеграмі магазин Розхом'ячка. Ось таку ниточку, такий колір лимон називався. Я також думаю, що дуже схожий колір на лимончик. Ось так зараз вірно передається. Такий припилено-жовтий колір. І дивіться, вже на бобінці пряжа випустила ось такий пушок. Я думаю, після прання він буде ще більший. Дуже гарний колір, дуже мені подобається. І що це за пряжа? Так, зараз я вам скажу, у мене є записано. Пряжа це від Мануфактура Філаті, артикул Еріка, тисяча шістсот метрів на сто грамів, п'ятдесят відсотків меринос, п'ятдесят відсотків П А.
Взяла я п'ятсот грамів по ціні шістдесят п'ять гривень за сто грам. Ну, дуже гарна була ціна, і мені дуже сподобався колір. Я не знаю чому, але зараз на такі яскраві кольори мене потягло, тому я собі її купила. І вже маю також деякі плани на цю пряжу, але про це вже трішечки пізніше в майбутніх відео вам буду розповідати. В цьому ж магазині я придбала ось таку пряжу. Тут всього сім конусів, я вам всі їх показувати не буду. І на кожному конусі різна кількість пряжі, як ви бачите, тому що я думаю, що це були залишки. Дуже гарний колір, темно-сірий. Я люблю всі відтінки сірого, дуже люблю цей колір. Аж три тисячі метрів на сто грамів, і було в залишку чотириста двадцять п'ять грамів. Я собі їх всі забрала і думаю, що мені на плечовий виріб цієї пряжі буде, цієї кількості пряжі буде достатньо. Ось така супер тонюсінька ниточка. Якщо її скласти не в велику кількість складань, то, я думаю, мені вистачить на мій сорок четвертий розмір. сто відсотків меринос, щось таке тонесеньке для себе зв'язати, чому б і ні. І ціна була вісімдесят гривень за сто грамів. Ну, для стовідсоткового мериносу такого е, виробника це доволі гарна ціна. Ну, а те, що багато конусів, то, я думаю, нічого страшного, я все це змотаю тоді, коли вирішу, що буду в'язати, в яку кількість складень, і не бачу взагалі в цьому я проблеми. Так, ну з покупками це і все на цьому тижні. На наступному тижні також там будуть невеличкі придбання, але то вже я вам розповім в наступних відео. І зараз давайте я приберу ці бабіночки і покажу, що ж в мене по в'язанню новенького є. Так, я повернулася зі своїм вже випраним светром. Ось такий він зараз має вигляд. Дуже після прання стала м'якенька пряжа, візерунок розрівнявся, все вирівнялось, всі петельки, змінився на дотик, змінилась на дотик пряжа. Я в попередніх відео розповідала, що вона дуже була суха і в'язати навіть було не зовсім приємно, але після прання вона стала така м'якесенька, пропитка вся випралася. І цією роботою я дуже-дуже задоволена. Я зараз вам ставлю фото, щоб ви змогли побачити, як цей виріб сидить на мені.
Взагалі скажу, що я вже його одягала на роботу і дуже-дуже задоволена, мені комфортно в ньому, мені тепло в ньому. І е, я рада, <laughs> що в мене є такий виріб. Ще хочу сказати, що мене просили розповісти про те, як я його в'язала, більш детально надати інформацію. Я це зроблю, але я не знаю, як мені правильно вчинити. Чи мені випустити таке відео окреме, де я розповім, як я його в'язала, чи, можливо, в наступному відео я вставлю такий шматочок в кінці, де розповім всі ці деталі. Мені потрібно цю всю інформацію зібрати докупи, тому що вона записана на таких невеличких записничках, на папірцях таких для заміток. Я все це приведу до ладу і потім вже вам розповім. Ну, що ще сказати, вага триста п'ятдесят грамів, я, здається, на початку про це говорила. В дві ниточки, метраж шістсот сімдесят метрів і пряжа невідомого мені артикулу шістсот сімдесят метрів на сто грамів. шістдесят відсотків вовна була, сорок відсотків або акрил, або ПА, не пам'ятаю. Так, все, ви дивіться фото, а я зараз покажу вам наступну свою. Так, наступна моя готова робота, яку я закінчила сьогодні, в суботу, це мій бактус. Я зараз вам його розкласти в кадрі не можу. Як ви бачите, ще не заховані кінчики, край ще загинається, тому що не проходило В Т О, не проходила В Т О ця робота. Що хочу сказати, я задоволена нею. Мені подобається те, що вийшло, саме так я собі в голові це і бачила, таке поєднання кольорів. Цей бактус, мабуть, залишиться для мене. Не знаю, не впевнена, що я буду активно <laughs> його носити. Я, можливо, його заберу на роботу і буду користуватися ним, коли буде холодно, ну, як шаль накидати на плечі.
Так, і з чого я в'язала? В'язала я з двох ниточок. Одна це була ось така напіввовна, дуже давно її я купувала і не знаю назви. Такий меланжево-блакитно-сірий колір. І в підмот я брала ось цю ниточку, це Антарес від Ярни, ось так виглядає етикеточка. Цю ниточку мені дарувала Ліля з каналу Магія в'язання. Дякую тобі, Лілічка, щиро. І по складу тридцять відсотків кід-мохер, тридцять вісім відсотків акрил і тридцять два відсотки поліамід. В двадцяти п'яти грамах двісті тридцять сім з половиною метрів. Що в мене пішло? Скільки пряжі? Вага бактусу складає сто шістдесят п'ять грамів. І кід-мохеру ось це третій моточок. Він майже закінчився, мої ваги показують два грами. Ну, можливо, так десь воно і є, плюс-мінус там грам два, тому що таку маленьку вагу, ну, не зовсім коректно може відображати, відображати мої ваги. Тому майже весь третій моточок пішов. Я думаю, це сімдесят грамів точно я вив'язала. І десь близько грамів дев'яносто пішло ось цієї ниточки. В'язала на спицях я номер чотири з половиною і по розмірах скажу, по центральній лінії в мене вийшло сімдесят сантиметрів і від крила до крила сто сорок п'ять. Але треба враховувати, що це все до прання. Після того, як я виперу, заблокую, то, я думаю, сантиметрів на п'ять розміри, ну, три-п'ять точно збільшаться. Ось така готова робота, я дуже її хотіла, я її закінчила і я дуже-дуже задоволена. До речі, в'язала по власному майстер-класу, який є на каналі. Кому цікаво, переходьте, посилання я залишу. І тепер по готовим роботам в мене це і все. Хочу показати, над чим я ще працювала. Працювала я ще небагато зі своїм шарфом. Ось я ставила маркерочок, і ось таку відстань мені вдалося пров'язати. Я не заміряла перед тим, як відзнімати відео, але можу сказати, що сантиметрів, мабуть, сорок точно тут вив'язано від маркерочка. І пряжі у мене був оцей моточок сто сімдесят сім грамів, і тут зараз десь близько п'ятдесяти грамів, то вже замітно так цей моточок зменшився. Процес йде непогано, нічого складного. Англійська резинка, але пров'язую без накиду, а на рядочок нижче.
Ну, тут тільки в'язати, та і все, нічого такого цікавого розповісти вам не можу. Цей процес переходить зі мною в наступний тиждень. І якщо все буде добре, можливо, навіть він вже буде готовою роботою через тиждень, але, як завжди, це не факт. Я говорила, що до цього шарфу мені потрібна шапочка. Я перемотала для шапочки вже у вісім складень ниточку. Шарф я в'яжу у п'ять складень, а шапка мені потрібна більш щільна, тому перемотала ось такий моточок сто двадцять грамів у вісім ниточок. І е, зв'язала зразочок, і що хочу вам показати. У мене був ось такий зразок, зв'язаний для шарфа. Шарфа, шарф, для шарфа, мабуть, так вірно говорити. Для шарфа була, був зв'язаний такий зразочок, він е, до прання, дівчата. І е, цю пряжу в мене е, немає ніяких записів щодо цієї пряжі. Я так тактильно, по відчуттям говорила, що це, мабуть, напіввовна. Але коли я зв'язала зразочок для шапки і я його почала прати, то я зрозуміла, що це, мабуть, все ж таки меринос, тому що вона у воді розлізлася, розпливлася. Я зрозуміла, що, мабуть, все ж таки це меринос. Після прання дуже-дуже м'яка стала, полотно стало дуже м'яке, ну дуже приємне тактильно, таке ніжне-ніжне. І змінився колір, став трішечки світліший, і дивіться, як змінилися петлі. Так, звісно, що цей зразок іншим узором був відв'язаний, але все рівно він дуже такий, бачите, як наче просвічує, як решето, скажу так. А цей зразочок був також нещільний до прання, але після прання дуже-дуже великі зміни. В пряжі дуже гарно все це виглядає. Я спочатку зв'язала ось таким чином, одна виворітня, одна лицьова витягнута, і зв'язала дві виворітні, одна лицьова витягнута. Я таким візерунком в'язала вже шапочки, ви, мабуть, їх бачили. Якщо не бачили, хто не бачив, зараз фото на екрані я вставлю. І ось таким візерунком я вирішила зв'язати собі шапку і дуже задоволена, що <laughs> обрала цю пряжу, тому що після прання результат неймовірно класний. Це у мене плани на, най... на майбутній тиждень.
Цей візерунок я в'язала на спицях чотири з половиною, ледве згадала, чотири з половиною спиці. І для того, щоб розпочати мені цю шапочку, вкорочених спиць в мене такого номеру немає. І я замовила собі спиці. В наступному відео, коли вони приїдуть, я вам їх покажу і вже тоді розповім, де купувала і все таке інше. Ну, ось такі мої результати за цей тиждень. Я скажу ще раз, що задоволена, задоволена своїм тижнем в'язання. Хочу вам подякувати за вашу активність на моєму каналі, за ваші коментарі, за ваші перегляди, вподобайки. Хочу вам побажати всього-всього найкращого. І до наступних зустрічей. Я думаю, через тиждень ми зустрінемось знову на моєму каналі. Всього вам найкращого. Пока-пока.